Кінець літа, початок осені – це час, коли квітують найгарніші квіти, які називаються жоржинами. І ось саме тому я хочу вас познайомити з дуже гарним сортом, який називається Calima. На жаль, поставщик не надав жодного опису по цьому сорту і нічого кон- конкретного не змогли знайти також в інтернеті. Тож я вам зроблю свій детальний опис цього сорту. Висота цього сорту приблизно десь дев'яносто-сто десять сантиметрів. Листя зелене, злегка зубчасте. Цей сорт не потребує підв'язки, тому що дуже добре тримає свої квітоноси. Має пишні суцвіття з численними пелюстками розміром десять-дванадцять сантиметрів. Колір яскраво рожево-червоний із легким градієнтом до світлішого відтінку біля основи, переростаючи згодом в жовтий колір. Квіти квітують довго, також їх можна використовувати для зрізки. Мають неперевершений вигляд в букетах та довго тримають свіжість. Отже, всі, хто женуться за новими модними сортами, які дуже важко знайти, придбати і вони дуже дорогі, маю для вас таку рекомендацію. Пригляньтеся до цього чудового сорту. Він обов'язково вам сподобається і він нічим не гірший від тих, які є розкручені, популярні і всі їх хочуть придбати. А цей сорт можна придбати за нормальні гроші, не потрібно нічого шукати, просто берете, замовляєте і вирощуєте ось таку красу. Отже, назва цього сорту Calima, запам'ятайте.